Вітаю вас, діти! Я вам сьогодні розповім казочку про подорож краплинки роси. Приготуйтеся слухати. Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилась? Думає краплина. Увечері я була високо в небі. І захотілося їй знову в небо. Пригріло сонечко, випарувалась краплина, піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі краплинок зібралися усі в чорну хмару і затулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалось сонечко і послала на хмару вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім. Злякалася чорна хмара і розсипалась. Упав дощ, упала краплина на землю. Дякую тобі, краплина, промовила земля. Я так скучила за тобою. Діти, сподобалась вам казка? А ви знали, що вода в природі постійно рухається? Безперервне переміщення води під впливом сонця називають кругообігом води. Діти, а ви всі помітили, краплинка роси постійно переміщувалася. Ось давайте згадаємо. Краплина роси з неба потрапила на троянду. Потім пригріло сонечко, і вона знову опинилася на небі, де зібралася з іншими краплинами у чорну хмару. Із хмари пішов дощ, і наша краплина знову опинилася на землі. Ось такий кругообіг води відбувається в природі.